And I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Добрий ранок, зробила собі каву, нанесла патчі. Коли наносиш патчі, якийсь такий особливий настрій з'являється. А я зараз буду снідати, пити каву і буду збиратися в невеличку подорож, все вам розповім. А ви поки натисніть підписатися і поставте лайк. Так, все, я вже сіла в машину, зараз буду виїжджати, взяла з собою каву і поїхали в дорогу. Так, ну що, розповідаю вам, куди їдемо. Їду в село. Сьогодні тата день народження, вирішила з'їздити привітати. Зараз заїжджаю, забираю сестру і ми в дорогу. Щось посмажимо на мангалі. Знаю, що племінниця приготувала торт, тому беремо з собою торт. Ну, я при, при, притасувалась до торту. Ось. Тому зараз заїжджаю за сестрою і в дорогу. Так, ну що, я вже приїхала. Тут ось такий тортик. Це Наполеон з циферками сімдесят, з фігуркою столяра. І ось так він красиво виглядає. В коробці, звичайно, не дуже видно, але я думаю, що така краса. Так, ну що, ми вже приїхали в село. Тато смажить крильця на мангалі, сонечко світить, пташечки співають, кури кукурікають, класно. Погода сьогодні кайфова, справді тридцяте березня і дуже жарко. От, тому можна насолоджуватись сонцем, відпочинком. Зараз будемо обідати. Клас! Так, тут у нас смажаться крильця. Я так бачу, що вони вже досмажуються майже, так що скоро буде готово. Так, я вже вдома, тільки що приїхала. Ну як, приїхала, напевно, півгодинки тому, поки позавозила передачки одній сестрі, поки завезла другу сестру, і поки <laughs> розпакували те все, що нам напакували, поки я вже приїхала і розпакувала всі свої передачки. Я не знаю, вони сьогодні з мене знущалися, куди вони все те впихали в мою маленьку машинку.
Е, я не знаю, але впихнути їм вдалося чимало. Я, до речі, шкода, що не зняла е, ту машину, <laughs> як вона впихалася. Е, це просто, це просто. Так, е, з хорошого. Погода супер, відпочили, пташки співали, з поганого. Дороги жахливі. Якщо я свої вже ями знаю і знаю, де мені пригальмувати, де мені об'їхати, то на незнайомій дорозі це значно важче, і були такі е, ділянки, де просто неможливо було об'їхати. І одну яму я все ж таки велику зловила, е, розпереживалась, але ну, поки що колесо ціле, доїхала додому. Там був такий, знаєте, острівочок ямок, який просто я вже не справилася <laughs> вирулити, об'їхати, заїхати. І одну все ж таки зловила, хоча ям я сьогодні об'їхала чимало. Я не знаю, якщо ви мене, люди, шановні, я знаю, що в мене ще мало підписників тут на каналі, але якщо ви мене дивитеся, люди, які роблять дороги, змилуйтесь, зробіть що-небудь, бо це ж просто аварійно, це їздити неможливо. Я не знаю, як люди їздять в темну пору доби, бо там їздити неможливо. Звичайно, були й хороші ділянки, там е, класно можна їхати, нові дороги, але були такі, що це жахи. Так, я перевдягаюся і, мабуть, зараз швиденько поставлю картопельку спектись. І <laughs> сьогодні до картопельки сосиски, тому що має в мене бажання сильно там приділяти час готуванню, а навіть якби чоловік готував, то прибирати довелося б мені, тому в мене сьогодні по плану щось таке малозатратне по часу і малозатратне по посуду. Так, ось так от. Так, ну що, вже сьогодні неділя. Я тут помила машину. Погода чудова, сонечко світить, тому <laughs> є можливість помити машину самій, і я цим скористалася. Тепер вона чистенька, помила, пропилососила, наполірувала салон, тепер можна нею а, десь їхати. <laughs> От, тому машинка чистенька, а я, напевно, то піду збиратись. Ну що, друзі, привіт поближче, тридцять перше березня, я в футболці, в шкіряному піджаку, і я думаю, що навіть, можливо, буде жарко, так. Класна погода, мене це дуже-дуже тішить. Ми зібралися в магазин, бо <laughs> ми хочемо щось посмажити на мангалі вдома, тому е, треба щось купити. В парк гуляти мене сьогодні не ведуть, хоча я насправді пішла би в парк. Ну, але ну що зробиш? Так, все, я вже зібрана і ми виїжджаємо в магазинчик. Вже повернулися з магазину, зараз Вадим розпалює вогонь, будемо смажити м'яско. Він собі купив сердечко, я собі купила куряче філе, я вже замаринувала. Тому сьогодні такий дубль два.
З м'яском. Погода просто кайфова. Я тут сиджу практично роздягнута на вулиці, на гойдалці і кайфую. Я не пам'ятаю насправді такого тридцятого, тридцять першого березня, такого теплого і класного. Погода, весна, клас.
At twenty-nine and I find myself.
Так, а я тут поки смажиться м'ясо, швиденько зроблю салатик. Я п'ю Славутич Айс. Я вам скажу, що весна вже прийшла, <laughs> раз мені захотілося пива. Так, у мене є залишки одного салатику. У мене є інший салатик. Так, і сюди я зараз нарізаю швиденько огірочок. Огірочок, звичайно, якийсь такий вже немічний лежав в сільпо, але, але що? Але, ну блін, який є. Сьогодні купила ще одного, але спочатку <laughs> використаю ось цього. Так, так. Так, тепер я його заправляю, додаю ось таку гірчицю в зернах. Правда, треба було би купити ще, бо ця вже закінчується і прямо таки <laughs> не вичавлюється. Щось я забула, що вона в мене закінчується. Далі додаю соєвого соусу, ложечку. І далі додаю олію. У мене, звичайно, краще було б якусь нерафіновану, але сьогодні є така. І що? І, і трошки солі. Все, ось такий салатик, він легкий і смачний. Вадим, чого ти смієшся? Я тут господиня теж. Це не тільки ти тут перевертаєш, я тут теж роблю. І пальця забери з об'єктиву. Ні, нема пальця в об'єктиві. Я тут смажу.
Ні, ну насправді я салат робила і каву пила, поки тут все робилося. Але... Ну що, в нас тут вже готове моїх пару грам курячого філе і його кілограм сердечок. Напевно, тут кілограм. Не знаю, коли він збирається це все з'їсти, але я... Вадим захотів такого, я захотіла курки і салат. Ось так от сьогодні.
Так, добрий ранок. Вже п'ятниця, я тільки зараз виходжу в ефір після а, неділі. Я дороблю макіяж і буду бігти на роботу. Що я вам хочу сказати? Я трошки перехворіла, якось почуваю себе дуже погано. Температури немає, але ломота в тілі якась така присутня. І трошки горло таке закладене, носик болить. А вчора ще й живіт болів, так що я вчора взагалі була таким собі не сильно живим лебедем. <laughs> От, тому зараз доробляю макіяж, ще хочу волосся вирівняти. Давайте я ще так зроблю. Я як тільки сказала на загал, що мені подобається моє волосся, воно себе стало вести просто жахливо, і я з ним справитись не можу. Я скажу так, що воно тепер <laughs> веде себе жахливо. Може, буде зворотній ефект. А, так. Ви навіть по голосу, мабуть, чуєте, що я трошки підхворівша. І голова болить, і, ну, таке, таке відчуття, як нібито є температура, і справді ламає тіло, але, слава Богу, температури немає. От, такі от справи.
Так, ну все, я готова. Сьогодні вдягнула свій шкіряний піджак. Зараз, станом на зараз тільки вісім градусів, але я сподіваюся, що до обіду, коли я десь піду прогулятись, буде вже більш комфортна температура, і я в ньому не змерзну. А, зробила сьогодні яскравіші губи, погано себе почуваю, але давайте зробимо яскравіші губи, і життя стане трошки прекраснішим. Е, ось, е, фарбувала губи ось цією помадою. Зараз ми сфокусуємося від Патрісії Лідо у нуль сьомому відтінку. От, так що ось так, я вже буду вибігати, тому що я тільки що думала, що сьогодні так помаленьку час іде, а вже так хоп, і вже, в принципі, і нема коли тут тусити і знімати відео, тому побігли на роботу.
Все, повернулася додому з роботи і поміряла температурку. тридцять сім градусів. Ну, температура насправді невисока, там тридцять сім, тридцять сім і один. Але така якась ломота в тілі і слабкість, і я нас вже мрію про те, як я вляжусь на диван і трошки посплю. Зараз поставлю швиденько їсти, запікатися. Слава Богу, що у нас сьогодні крильця. Тобто поставив в духовку і вони печуться, і можна буде собі дозволити відпочити і поспати. Угу.